Зайшли ми погрітися, вирішили відмітити приїзд. Дві нормальні, коротше, з мохіто. Третя ненормальна в Тернополі з узваром. Хоча, може, і навпаки, да? Сидимо, ділаємо вид, що закусуємо, бачите. <laughs> Тарілки пусті.
Закуски ще нема.
Закуски ще нема.
Салат принесли.
Камара відпочиває, Камара наїлася.
Чекаємо.
То чекаємо, чекаємо. Да?
Марочка, лягай спи.
Дівчата, а ну, підписникам привіти, бо там підписники заскучали.
Всім привіт. Всім привіт, привіт.
Да.
Привіт, привіт, підписники.
Гарного нам дня.
Ми за вами також скучили. За вашими коментарями, файними коментарями.
Побажайте нам сонячної погоди, бо вітер страшне.
Вітер холодно, да?
Велебень.
Ти зараз бабахнеш оце мохіто, буде все добре, я тобі відповідаю.
Да. Ну, добре.
У мене тут звару вже тепло.
Ну, та понятно.
У мене є печечка воно.
Ага.
Печечка.
Ага, глянь, да, покажу заклад, де ми зайшли. Тут, зараз покажу. Дуже тепла ось о, піч дуже тепла. Ну, холодно, поняли, на вулиці холодно. Ми зайшли, кажу, чи можна з собакою? Кажу, так, можна, заходьте. Чого ж не можна? Прямо на березі озера, дитячий майданчик поряд. Ось це, цей заклад дуже гарний, дуже реально мені подобається. Нікого нема. Це тільки ми з Кривбасу приперлися так рано. А, тепло. Камарочка трохи відпочине, бо нам ще до заселення час, ось дівчата. Камарочка, нам до заселення ще час, то треба чекати. Мохіто, щоб ніхто не думав, безалкогольне, бо завтра в рінгі. Да, Вікторія?
Та звісно.
Хотілося, звісно, алкогольне, ну але що зробиш? Да?
Та ну да.
Нема, не наливають, ёлки-палки. А Тетяна Сергіївна, щоб не розстраиватися, що воно безалкогольне, просто взяла узвар і сказала, все, капусточки, щоб груди росли. <laughs> І сказала, що все буде добре.
Комусь не помішаю з вас. Я без капусточки, <laughs> да.
Все, всім па-па-па-па. До зустрічі.